Вивчайте мову українську.
Дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу і чудову.
Як материнську пісню голосну.
Мова рідна, слово рідне, хто їх забуває, то в серденьках грудях тільки камінь має. Народ скаже, як зав'яже. Слово до слова сложиться мова. Хто мову своєї цурається, так сам себе стидається. Які слова вшивати нам, відкрити що, що відчиняти, як дати лад усім словам, що треба просто розгортати, що відкупорить, відімкнуть. Коли слова, які вшивати, і як дитині це збагнуть. Все просто, в нас багата мова, для всього є свої слова. Уважно прислухайся до слова і зрозумієш ці дива.
Розплющуєш, прокинувшися очі, і відкриваєш дивний світ, і душу відкривай охоче, ти для добра з маленьких літ. Вікно до сонця відчиняєш, для друзів двері відчиняй, замок у дверях відмикаєш, ти добре це запам'ятай, щоб закупорене тісненько відкупорити треба нам. Запам'ятай і це гарненько, і раду всім даси словам. А книжку треба розгортати і перегортати сторінки, щоб у житті все добре знати, бо світ цікавий і дзвінкий.
Мій тато називає мене крихіткою, і саме тому це слово означає для мене щось миле, м'якеньке, тепленьке. І саме тому я люблю українську мову. Коли на вулиці йде дощ, я достаю свою красиву парасольку, вона захищає мене від дощу. Я не люблю свою парасольку називати зонтиком. Українською гарніше. Коли на вулиці тепло, я люблю кататися на гойдалці. Деякі з моїх друзів люблять кататися на качелі, а я ні. Я гуляю усе на гойдалках.
Я люблю українську мову, бо вона найкрасивіша і найспівучіша. Я пишаюся, що я українка. Я люблю українську мову, тому що її розмовляють всі мої друзі. Я люблю українську мову, бо я народилася і живу в Україні.